Так, усім привіт! Сьогодні буду готувати борщ. М'ясо замочив. Це таке кісточки, там хвіст. Це я купував позавчора, мабуть. Я м'ясо там от обрізав. Так, воду я поставив. Зараз почистю картоплю, моркву, цибулю. Капуста в мене є. Ну, почну щось робити. Так, м'ясо в мене закипіло, зараз покажу. Бачите, кипить. Так, ну хай воно покипить так, хоча б з півгодинки, щоб воно наварилось гарно. А картоплю я почистив. Ось у мене стоїть почищена картопля. На засмажку нарізав. Соус у мене є. Капуста. Сьогодні використаю ось оце, маринував капусту. Отаку тут капуста з бурячком і трошки моркви. Оце буде у мене з неї такий борщ. Ну, що буде, я не знаю, яке воно буде, я ще таке не варив. Ну, подивимося. Ну все, хай тепер вариться. Так, картоплю я вкинув. Ось. Газ відкрутив, хай закипає. Так, засмажка в мене буде на смальці. Зараз розігріється. Тільки-тільки підпалив. Так, хай розтоплюється. І буде смажити засмажку. А ну, борщ хай ще вариться. Дивіться, сьогодні я засмажку буду робити, я буряк не буду пережарювати, як завжди. То, що у мене, я кажу, що там борщова заправка є така. Ну, чи борщова, чи не борщова, ну, буду так кидати. Засмажку тільки пересмажу. Так. Ну що, тут у мене скоро закипить, піну зніму і можна буде вже лавровий листочок кинути. Перчику трохи. Ну, я не кидаю, поки не зніму піну, а то разом з піною витягається все в ряд. Так, ну добре. Варимо далі. Перчик для борщу. Я його беру отак от і просто ножем роздавлю. Мелений кидати не варто, у нього запах слабенький. І перець я найчастіше кидаю не в борщ, ну, то що розлітається, це таке діло, а засмажку, коли смажу.
Ну, трохи він порозлітався, ну це його тут небагато, позбираю. Так. І ось висипаю, він тоді запах розкривається і набагато пахущіший стає. Так, ну добре, варимо далі. Так, ну що, щоб смачніший у нас борщ був, беремо отак от чесничок. Це у мене такий, хоч і в погрібі прохолодно, а поріс трохи. Ну, та це біда невелика. Може, воно так ще й добріший буде. І ріжемо так от усе. Так, дрібненько його, це в засмажку я вам кину, і хай він засмажки чесничок буде.
А ну, дорізай, мені поможеш.
Хорошо. Так. Отправляємо його сюди. Хай воно тут зараз. І хай наша засмажка на невеличкому вогні доходить. Так, картопля кипить, все порядок. Картопля у нас поварилась, буду викидати оцю капусту. Мабуть, трохи злити оцю. Бо буде. Зараз зілью трохи кружку. А тоді попробую, що воно. Я ж кажу, я ще з таким не варив, щоб воно в мене борщ не був дуже кислим. Так. Тепер буду вкидати. Мабуть, ложкою краще. Так. Ще трохи. Ще трошки і хватить. Отак от. І хай вариться, бо в цьому році капуста якась твердюча. Чи то може сорт такий, чи рік такий, а це вилью назад, щоб в мене капуста ця не пропала. Так. Добре. Будемо готувати далі. Гасимо всю і вперед. Засмажка майже готова. Кидаємо туди соус. Ось такі дві гарних ложки. Ну, хто прямо в борщ кидає, ну, ми кидаємо в сковороду. Прожарюємо його, а тоді вже в кастрюлю кидаємо.
Так, вроді б то таке, так краще. Ну, хай смажиться. Так, що тут? Ага, скоро закипить моя капуста. Подивимось, яка. Тоді коштуємо, я ще й не коштував. Засмажка готова. Вимикаємо її. І висипаємо в кастрюлю. Так. Зараз це все змию. Готово. Ну, оце можна вже й куштувати. На вигляд вроді такий нічогенький. По кислоті хорош, но треба досолити. Я ж його зовсім не солив. Так. Ну, десь отак от. Ну, а там подивлюсь, яке воно получиться. Ну, думаю, що не пересолю. Так. Добре, хай тепер доварюється. І будемо їсти. І так, борщ поварився десь півгодинки ще. Зараз будемо куштувати. Зараз картоплю і капусту попробую. Ну, капуста якраз така, як надо, картопля зварена. Аж холоднішою ложкою. Ви знаєте, доволі таки гарний получився борщ. Дуже непоганий. Так, ну все, я буду вимикати. Хай тепер настоюється. Зараз без 15 11 і на обід якраз буде гарний борщ. Все. Борщ готовий.